Сьогодні один з найсвітліших свят. Ще раз нагадаю: міжнародний день блондинок. Вперше його відзначили 10, 10 років тому у Сполучених Штатах Америки. Це був своєрідний бунт білокурих жінок через стереотипи про низький інтелект. Вони не могли влаштуватися на роботу. А вже через кілька років цей день став святом блондинок усього світу. Про світловолосих красунь в сюжеті Марини пономарюви. Дуже чарівні, добрі, спокійні, ніжні дівчата. Ну не, не такі розумні, як бінетки. <сі> <сі> Німножко ну, вітряні. Циблундінки це, це в плані нормальні люди. Якби про них не розказував анекдоти. Вони всі дуже веселі, адже вони повинні розуміти ці жарти. Героїні казок про принцес та водночас багатьох анекдотів їм віддають перевагу джентельмени та нишком заздрять деякі брюнетки. Хай там як, але бути блондинкою непросто. І справа навіть не у висміюванні. Світла голова це не абияка морока. Світле волос ані, конечно ж более тонкі, ніж темне волосся. Очень видно сухі кончики волос. Поэтому блондинки, це, конечно, серйозний труд. І для того, щоб бути блондинкою, нужно изо дня в дні за своїми волосами, щоб они були здоровыми і красивыми. Блондинки народжуються ні, не від великого кохання, а лише завдяки гену, що відповідає за світлий колір волосся. Він повинен бути в обох батьків. Першою міфічною блондинкою стала богиня кохання Афродита. А перекисом водню для фарбування локонів вперше скористалися у Франції. Королевський перукар Гуго висвітлив волосся дружині імператора Наполеона III. І, попри стереотипи, про скромний інтелект блондинок, саме з висвітленими прядками, стрімко піднімалися кар'єрними сходами Маргарет Тетчер та Хіларі Клінтон. Переки сводню зробив шалено популярною американську акторку Мерлін Монро. А серед найвідоміших натуральних блондинок Марлен Дітріх, Скарлетт Йоханссон та авторка Гаррі Поттера» Джоан Роулінг. І всіх блондинок світу, і особливо України, і особливо команди сніданку з 1+,1. плюс